Як це сказати? Щас, зараз дайте подумаю. Як щось сказати, якщо воно вилетіло у вас з голови? Точніше, ось ці проміжки, коли ви не знаєте, як підтримати бесіду, як попросити почекати, як щось перепитати. Це, знаєте, такі проміжки, місця, коли саме час використати якісь сталі вирази, якісь фрази кліше, які заповнюють або проміжки, або доповнюють дискусію. Я сьогодні пропоную вам розглянути 25 таких фраз кліше, які використовуються для підтримання дискусії. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Сьогодні буде відео про 25 фраз кліше. Це не тільки фрази, питання, якісь слова. Це те 25 способів, як підтримати дискусію, зробити вашу розмовну мову на рівні дискусії живою, жвавою, більш продвинутою і більш схожою на більш високий рівень володіння німецькою мовою. Тож, якщо вам цікаво, зараз розглянемо 25 фраз. Як я вже згадувала в попередньому відео про те, як подолати мовний бар'єр та почати говорити німецькою мовою, достатньо знати деякі фрази, які треба вивчити, довести до автоматизму, і тоді ваша розмовна німецька мова буде така більш вільна, спокійна, і не буде у вашого співрозмовника складатися враження, що ви німецьку мову не знаєте. Коли у нас пауза на подумати, то так можна і сказати «Einen Moment bitte». Хвилиночку, будь ласка. Einen Moment bitte. Хвилиночку. Я подумаю, да? Lass mich überlegen. Дай-но я подумаю. Це якщо ви на ти. Якщо ви вічливо на зі, lassen Sie mich überlegen. Дайте мені подумати, без хвилиночки. Да? Дайте мені подумати. Lass mich überlegen. Дай мені подумати. Або просто, да? Я люблю дуже цю фразу. Das ist eine gute Frage. Якщо я <laughs> не знаю, що відповісти на питання. Das ist eine gute Frage. Дуже гарне питання. Да? І потім ви задумалися. Ну і далі є таке наше улюблене українське «ну», яке в німецькій мові відповідає німецькому «naja». І далі три крапки, ви берете паузу на подумати, що сказати далі. Да? Це не підтвердження, це не спростування, це ось ця пауза на подумати. Замість «а» кажіть «naja», і далі ви подумали. Да? Наступною фразою буде така також фраза кліше для розмірковання. Soviel ich weiß, наскільки мені відомо. Soviel ich weiß, наскільки мені відомо. Sozusagen, так би мовити. Да? Sozusagen.
Ну, так би мовити. Це я так відповідаю, коли я маю погодитись, але мені не дуже, я не дуже впевнено якось так погоджусь, мене щось питають, я, ну, sozusagen, ну, так би мовити. Угу. Добре, далі. Щоб щось перепитати, є таке кліше, ну, стандартне питання. Was bedeutet das? Що це означає? До речі, дуже часто німці, і я також, використовується це питання не в прямому значенні, коли ви не зрозуміли, що вам сказали, а коли ви почули, але ви трошки вражені тим, що вам сказали, і ви хочете спитати, що ви мали на увазі. Да? Was bedeutet das? Що це значить? Що значить те, що ви сказали? Да? Was bedeutet das? Що це значить? М? Коли вам кажуть, ну ви вже здали іспит B1, na und? Ну і? Ну і що? Ну і що далі? Na und? Але в джоб-центрі все ж таки так нагло <laughs> не казати. Але також таке клішоване na und, ну і що далі? Да? Як для продовження, підбадьорити когось, продовжуй, продовжуй. Да? Наступні питання. Да? Wie kann das denn sein? Як взагалі це можливо? Як це може бути? Wie kann das denn sein? Як це може бути? Також таке питання автоматично, да? Перепитати, якщо ви здивовані, wie kann das denn sein? Як так може бути? Да? Що тебе відправили на роботу? <laughs> Також можна запитати, wie kommst du drauf? Як ти до цього прийшов? Як ти прийшов до такого висновку, що мені пора на роботу? Wie kommst du darauf? Якщо ви на Sie, wie kommen Sie darauf? Як ви прийшли до такого висновку? Як ви до такого додумались? Wie kommst du darauf? Як ти прийшов до такого висновку? Без питань, якщо нас, щоб щось в дискусії з кимось погодитись, да? Окрім я, я, я. <laughs> У мене, до речі, було про я-я відео. Да? Хто бачив, хто не бачив, що таке я-я, чому не бажано відповідати я-я, і чим краще замінити я. Але от там були більш прості вирази для погодження, да, на щось, які ми можемо використовувати в дискусії. Що ще? Можна сказати alles klar. Все ясно, alles klar. In der Tat, дійсно. In der Tat, дійсно. Von mir aus. Дослівно від мене, да? Von mir aus – це означає я не проти. Von mir aus. Якщо вам щось пропонують, або якщо у вас питають дозволу на щось, да? Von mir aus, типу я не проти. Gerne – це взагалі, так мені здається, найулюбленіша фраза німців. Gerne. От коли кажуть danke і bitte schön, вони дуже рідко відповідають. Багато хто відповідає bitte schön, але дуже часто відповідають gerne. Danke, gerne. Gerne – це взагалі охоче, залюбки. Це як на пропозицію kommst du mit? Gerne. Да? Ти йдеш з нами залюбки. Danke, gerne. Дякую за щось та залюбки.
Типу мені було не важко, да? Gerne. Kein Wunder – не дивно. Да? Kein Wunder – не дивно. Це для підтримання дискусії, да? Якщо хтось щось розповідає, kein Wunder – не дивно. Und ob – ще пак. Und ob – ще пак. Unglaublich – неймовірно. Unglaublich – неймовірно. <laughs> Ну, ці слова ми знаємо, але їх також часто вживають в дискусіях, в діалогах. Да? І на іспитах ви можете вставляти ці слова, вони будуть доречними і вони будуть додавати таких емоційних забарвлень вашій мові. Macht nichts. Та нічого. Нічого страшного. Macht nichts. Нічого страшного. Да? Та нічого. Нічого страшного. Macht nichts. Du machst wohl Spaß. Да ти жартуєш. Du machst wohl Spaß. На Sie, ну, так кажуть людям, якщо ми вічливо, ну ладно. Sie machen wohl Spaß. Ви, мабуть, жартуєте, да? Sie machen wohl Spaß. Або du machst wohl Spaß. Та ти жартуєш. Далі фрази такі, щоб підбадьорити. Mach weiter so. Так тримати, да? Продовжуй в тому дусі. Mach weiter so. Так далі. Це щоб підбадьорити. <laughs> Але взагалі вони дуже люблять цю фразу Das schaffst du schon. Ти впораєшся, в тебе все вийде. Das schaffst du schon. Дуже така клішована фраза, і мені здається, що вони її автоматично відповідають на будь-яку скаргу, якщо ви жалієтесь на те, що вам щось складно, завтра іспит, я переживаю. Та das schaffst du schon, та впораєшся. Мені якось сказали, коли я казала, що шкаф важкий, я не впевнена, що я зможу його пересунути, допоможи. <laughs> Das schaffst du schon. Ну, це було не дуже приємному значенні використано, ти впораєшся. Ну, така фраза, яку клішована фраза, реально її багато хто як підтримати, ти реально впораєшся, а так і, знаєте, просто автоматична відповідь. Das schaffst du schon, ти впораєшся. Mach's gut, щасти тобі, mach's gut. Звичайно, що можна сказати viel Glück, щастя, щасти тобі, да? Але, як на мене, ну це мене вже таке враження, інколи складається, що воно трошки саркастичний підтекст набирає, коли вам кажуть viel Glück. Да? Ну, типу, щасти, удачі, удачі. Угу. Щасти тобі. Mach's gut. Щасти тобі. Дослівно mach es gut, а нехай тобі буде добре. Ну, я не знаю, як дослівно перекласти, але це щасти тобі. Mach's gut. Да, це розмовна мова, тому вона так пишеться якось з апострофом. Це таке скорочення, яке в розмовній мові передати розмовну мову, да? Тому що mach es gut так не кажуть, mach's gut.
І ось це Umgangssprache вже в нас пішло. Далі, якщо ми хочемо, хтось щось не дуже хороше розповідає, ми хочемо поспівчувати. Да? Ми кажемо wie schade, ох, шкода, шкода, wie schade, це шкода. Es tut mir leid. Да, ця фраза не тільки в Antwort auf Beschwerde можна використати, але, в принципі, мені прикро, да, вам щось розповідає, es tut mir leid, мені прикро. Тобто це таке співчуття. Es tut mir leid, мені прикро. Так, і наостанок, замість просто danke, знаєте, danke це стало також таким автоматичною фразою відповіді на все впідряд, danke, danke, danke. Там вже втрачається якесь таке емоційне, як на мене, забарвлення. Можна сказати Das ist sehr nett von dir. Це дуже мило з твого боку. Да? Або lieb. Das ist sehr lieb von dir. Das ist sehr nett von dir. Дуже мило, дуже люб'язно з твого боку. І потім danke. Більш приємно так звучить, і це така вже більш, не знаю, гарна, як на мене, мова. Das ist sehr nett von dir. Das ist sehr lieb von dir. Danke. Отже, в нас вийшло сьогодні 25 фраз, кліше, які можна вивчити, довести до автоматизму. Вони дуже допоможуть для того, щоб підтримувати якусь дискусію, вести її і більш жваво реагувати при веденні діалогу та дискусії. До речі, хочу порекомендувати ще свій підручник, який вже тепер доступний в друкованому варіанті. Їх друкує AMAZON, це моя копія, вона з полоскою, у вас не буде полоски там. Ви можете замовити підручник не тільки тепер в електронному вигляді, але й в паперовому на Амазоні. І в цьому підручнику також є Ausdrücke für die Diskussion, 33 сторінка. Зараз хочу я вам показати. Вирази для ведення дискусії. Ось такий великий розворот. Так, наприклад, тут і все з перекладом. Підручник повністю німецькою та українською мовою з перекладом. І тут є, наприклад, такі клішовані також початки фраз, да, з чого ви можете почати. Да? Abwägen – це зважувати за, проти, якісь факти, да? Einerseits, andererseits і інші, наприклад, варіанти, як почати речення, в якому ви будете протиставити якісь факти. Далі, etwas begründen, щось пояснити, також приклади, як починаються такі фрази. Etwas vorschlagen, щось запропонувати. Kompromisse machen, йти на компроміс, Lösung anbieten, nachfragen, перепитати, Missverständnis erklären, да, прояснити якісь непорозуміння, Stellung nehmen, зайняти позицію, Vorwürfe machen, висувати звинувачення, да, як почати ці речення, з чого почати. Це також я би віднесла до таких якихось сталих, ну, хоча це і не кліше, але це типові початки, типовий початок речення, які ви далі можете продовжити. І він також, ці такі вирази, також вони полегшують Знання цих виразів полегшує ведення дискусії та прокачує ваше вміння говорити. Да? Як почати говорити. Було в мене відео про те, як почати говорити, як подолати цей мовний бар'єр і почати таки говорити. От, тому ось цей підручник я вам також рекомендую. Він хоч і для підготовки B2 Beruf, професійної діяльності, тут приклади і, в принципі, більш таки нахил на професійну мову, але дуже багато інформації, все-таки кольорове, дуже мені подобається, як структурований підручник. Я люблю, коли інформація подається гарно. Тому всі посилання, як на Amazon, де ви можете придбати паперову версію або Kindle e-book версію, так і на сайт каналу, на якому ви можете придбати PDF-версію. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Переходьте вниз в інфобокс, це такий опис під самим відео. Там будуть всі посилання та вся необхідна інформація. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, то не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, залишайте свої відгуки в коментарях на Амазоні. <laughs> Це також дуже важливо. Мої книжки тільки-тільки вийшли на Амазоні, тому там ще немає відгуків. Якщо ви залишите свій відгук, буду вдячна. Вивчайте німецьку мову із задоволенням та до наступних зустрічей на каналі. Чус!